Підпільний цех з виготовлення бринзи викрито на Прикарпатті. Реалізація гуцульського сиру здійснювалася на території заводу молочних продуктів. Нині підприємство не працює, однак там таки жевріло виробництво. Молочні продукти виготовлялися з порушенням усіх санітарно-гігієнічних норм.
На території заводу молочних продуктів у Надвірній співробітники міліції виявили нелегальний цех з виробництва бринзи. Міліцейська перевірка застала зненацька декількох осіб, котрі завантажували в автомобіль готову продукцію для відправки її на реалізацію у Львівську область. У водія виявлено накладну, якою його завжди споряджали на випадок, якщо по дорозі котрийсь з контролюючих органів зацікавиться походженням молочної продукції. Жодних інших документів на виробництві не вели, а всі розрахунки здійснювалися готівкою. Встановлено, що процесом нелегального виробництва опікувалася 38-річна мешканка Надвірної, а обіг готівки контролювала дружина іноземного власника двох надвірнянських фірм.
Лишається залишок. Як іде перерахунок грошових коштів?
Дають мені зразу налічку.
Зразу готівку віддають?
Так.
І після чого ви цю готівку куди вносите?
За світло, газ плачу, за молоко віддаю гроші.
А остальні, все, що лишається, залишок.
А останні, якщо лишається там цей, то він каже, би я йому переслала.
Тобто ви що, пересилаєте грошові кошти в Болгарію?
Якщо лишається, якщо ні, то Боряна забере.
Якщо...
Під час санкціонованого обшуку на території підприємства виявлено майже 400 кілограмів бринзи, понад 5 тисяч етикеток, а також 60 незаповнених накладних з відтиском печаток.
Громадянка Болгарії організувала підпільний цех по виробництву молочної продукції на території Надвірнянського міста Надвірної. В порушення всіх санітарно-гігієнічних норм без державної реєстрації проходив випуск молочної продукції, який потім реалізовувався за межами Івано-Франківської області.
В даний час вирішується питання про порушення кримінальної справи відносно осіб, причетних до фіктивного підприємництва.